Скажи, будь ласка, як тебе звати і звідки ти?
Мене звати Іван, я з Одеси.
Чого сьогодні прийшов на диктант?
Бо ти мене запросила.
Яка була внутрішня мотивація писати?
Хотілося долучитися до цього надзвичайного дня, який буває раз на рік, День нашої писемності. І, напевно, перший раз у житті <laughs> до нього долучився, бо є розуміння, як це важливо зараз поширювати свою культуру як всередині себе, так і серед навколишніх людей. Ну, хотілося долучитись.
Рука не боліла під час написання диктанту?
Боліла. <laughs> Бо якщо ти там десятиліття кнопаєш на телефоні або комп'ютері, звичайно, ця навичка губиться. От, але було відчуття ностальгії, <laughs> ніби в школу повернувся. От, і я також здивувався, але <laughs> я сьогодні зробив 12 помилок. <laughs> Це